За зелений ігровий стіл я запрошую команду «Артедем», представницю Буковинської державної медичної академії. Бербець Андрій, номер перший. Ляхов Андрій, другий номер. Амінжанова Ксенія, номер три. Віталій Кирик, четвертий номер. Таїр Мустафаєв, номер п'ять. Капітан команди Кондратенко Костянтин. За червоним ігровим столом гратиме команда «Сонечко», студенти Чернівецького національного університету. Марценюк Олексій, номер перший. Михайло Струтинський, номер два. Тетяна Маковей, третій номер. Сілівра Святослав, номер чотири. Іванів Ангеліна, номер п'ять. Капітан команди Міхневич Вадим. Зараз фінальна гра. Зустрічаються команди Чернівецького національного університету та Буковинської державної медичної академії. Хто з них візьме більшу кількість запитань? Хто стане переможцем і кого визнають найінтелектуальнішою командою вищих навчальних закладів міста? Покажуть тільки запитання. Дев'ять запитань. А якщо жодне з них не вирішить перемогу чи поразку тієї чи іншої команди, гратимемо до першого виграного запитання. Розпочинаємо. Будьте уважні. Від вас, від ваших правильних відповідей залежить, чи отримає ваша команда шість пластикових карток від Приватбанку з двома стами гривнями на рахунку. Перше запитання. Розрубати Гордіїв вузол означає розв'язати нерозв'язану задачу. А де два джентльмени зобов'язані розірвати краватку? Для вас хвилина.
Помириться.
А где они Где?
На Б.
Нет, слишком кажется.
Почему? На футболе. В спорте тут решить проблему.
Галстук, что? Может, галстук не такой?
Кроватка.
Кроватку, а что еще?
А, Бильярд?
Бильярд.
А что это значит?
На свадьбе.
Хорошо.
Банк, ЗАГС.
Нет,
Парламент.
Можливо, парламент. Нет, парламент.
Дуэль.
Може, це теж проблема якось пов'язана?
Футбол.
У нас проблема, да, угода.
Спорт.
Угода. Угоду разорвать. Еще что-то.
Жениться.
А подожди, стой. Разговор без галстуков. Это ничему не...
Нет. Разорвать галстук.
Встреча на саммите. На встрече.
Нет, это нехорошо.
Понятно.
Слушай, а в баре где-то нет?
Нет, это не...
А причем еще еще в, в двух местах.
На соревнованиях каких-то.
Никто нет.
Что делать?
Команда «Сонечко». І хто даватиме відповідь?
Відповідає Таня Маковей.
Отже, де два джентльмени зобов'язані розірвати краватку?
А, в тих місцях, де можна розірвати угоду. Краватка – це символ а, якби, діловитості.
Відповідь неправильна, Артедем. Будь ласка, хто відповідатиме?
Отвечает Таир Мустафаев.
Мы считаем, что это должны они сделать во время дуэли. В знак примирения.
Відповідь неправильна. В тенісі. Запитання друге. Рахунок нуль нуль. Кожне запитання може стати вирішальним для кожної з команд. Чи Сонечко, чи Артедем повинні, повинні здобути сьогодні перемогу. У Шекспіра в перекладі Лозинського Яго поручик, а Касіс лейтенант. А хто з них старший за званням?
Лейтенант. Кассис лейтенант. Я не читала.
Будь ласка, команда Артедем, і хто даватиме відповідь?
Попробую ответить я, Кондратенко Константин. По-моему, Ягодов был старше.
У вас неправильна версія.
Я хлопчик ні, не було, ну, не кожній справі.
Не.
Ну, вони здається, в різних арміях служили, мені так здається.
Будет логично. Да. И без, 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 без этого, без, без пояснення.
Будь ласка, команда «Сонечко», і хто даватиме відповідь на це запитання?
Відповім я. М, Мабуть, у них були однакові звання по рівню.
Абсолютно правильна відповідь. Третє запитання один нуль на користь команди «Сонечко». Чи залишиться цей рахунок незмінним? Залежить тільки від наших команд, від рівня їх інтелектуального розвитку і від швидкості реакції, хто швидше натисне на кнопку. За переказами, місто Порт Карфаген заснувала дочка пануючого Дідона. І вона ж дешево скупила в тубільців ділянку землі на березі Середземного моря. Не більшу, ніж можна було охопити волов'ячою шкірою. Такою була умова. А Дідона розрізала шкіру на тоненькі смужки, зв'язала у довгу мотузку і огородила нею ділянку суходолу. Яка ж фігура у неї при цьому вийшла?
Будь ласка, команда Артедем, і хто даватиме відповідь?
Отвечает Ляхов Андрей.
Це було коло, воно закріпило один кінець, а другим обвела.
Коло.
Або якщо з берега моря, то півколо.
Я не зрозуміла вашої... Отже, зупиніться на якомусь варіанті. Яка фігура?
Півколо, тому що це був місто-порт, півколо.
Правильна відповідь. Рахунок один один. Запитання четверте. Скандинавія, Європа, Німеччина, Америка, Росія, Франція, Польща і Каліфорнія. А що поєднує ці географічні поняття? Артедем.
Отвечает Ляхов Андрей.
Хімічні елементи Германії, Європи, Каліфорнії, відповідно. В системі Менделєєва.
Абсолютно правильно. Рахунок один два на користь команди Артедем. Ми продовжуємо грати. Запитання п'яте. На небосхилі якої планети Сонце може протягом дня зупинятися, рухатися у зворотньому напрямку і кілька разів сходити та заходити? У вас є хвилина. Команда «Сонечко», і, певно, вам простіше буде відповісти на це запитання. Будь ласка, візьміть мікрофон.
Відповідаю я, це Меркурій.
Правильна відповідь. Пліч-опліч ідуть наші команди. два-два рахунок, запитання шосте. двадцять